Доброго ранку. Сьогодні погода, бачите, яка неважніська. І зараз їду із Сашею під, бачите, взяла вітровку цю, бо на базар хочу вискочити, може, кукурузи куплю. Їдемо в військкомат. Саня каже, ось і все. Вийшов мій вік служби, зніматися із обліку. Все. Це для тих, хто там дуже переживає, що мій чоловік не на фронті. Мій чоловік нікуди не тікав, мій чоловік тут, і повірте мені, навіть зараз, знявши з, з обліку, нікуди тікати він не буде. Нікуди. Так що ви дивіться за собою, за своїми чоловіками, якщо вони у вас є. Я думаю, ті, хто пише, просто їх немає. І оце, знаєте, як бешенство самки, отаке відбувається. Ех, басейн. Ото ми так думали, що тече трішки, як тільки поставили. Так, десь підтікає, не так, що прямо сильно тече, але десь трішки вода там є. Е, така погода, якщо буде по всій Україні, то всі наші врожаї, які почали наливатися, ви бачите, помідори, огірки, сині, перець, все накриється мокрим рядном. Але знову-таки, знову-таки, ми, щоб сказати, що ми дуже роз-, розстроєні, ми розстроєні тим, що гинуть наші хлопці. Ми розстроєні тим, що наші воєнкоми, наші депутати ніяк не нажруться. Але прийде час, ви бачили, який пістоль Зеленський подарував Залужному? Ото тим пістолем всіх будуть знищувати. Нечисть всю. Так, ну що, ми їдемо. Що буде цікаве, вам розповім і покажу. Саша, тобі не жалосно, що вже все, закончився твій воїнський?
Жалостно.
Жалосно, да?
Да.
Так швидко все пролетіло, да, неначе в армії тільки був, да, вже.
Жалостно.
Так і життя проходить, Санька. А що ж? Нічого. Саме головне, що в душі будь молодим. Жалосно. Забула за вас. Їдемо вже додому. Не захотіли ми йти на базар, то що напустився такий дощ, кажу, Сань, завтра поїдемо на Новоіванівку, там і смачніша кукуруза буде. І, ну, там купимо. А Санька все справився, віддав документи у вівторок. Які документи? Військовий. У вівторок іти забирати. І штампом, мабуть, що звільнення, да, чи який там штамп. Тобі ж повернуть військовий білет чи ні? Ну, да.
Ну да.
Штамп якийсь поставлять. Ну, ще Саньки треба буде взяти е, папір, що він знятий, щоб воно було таке на руках, тому що це документ. Військовий – це військовим, а то, що він знятий, щоб була така, як кажу, знаєте, що без бумажки ти букашка, а з бумажкою молодець, з папірцем молодець.
А тут менший дощ, да? А там прямо такий напустився. Ми. Саня каже, дай я хоч покурю, вийшла з воєнкомату, дай хоч покурю. Кажу, ну покури, ладно. То теж так посиділи, людей багатенько.
А я ж казав, що дощ перестане. А ти обламалась.
Ну нічого. Завтра поїдемо, Санька, не хочу.
А я знаю даже чого.
А чого?
Мабуть, в туалет хочеш.
<laughs> Та, то що я хочу по-маленькому. То кажу, мабуть, в туалет хочеш, то не захотіла. На базарі є туалет, можна було піти. Я просто, ну чого я сиділа, чого я дурепа не сходила в військкоматі? Ну нічого. Я ж води набурелилася. Нічого страшного. Нічого страшного. Я знаєте, так, коли серед людей, то розмовляєш, е, ну, є, були люди там, що видно, що загинув воїн, ціла сім'я. То ну, е, все так по-чесному, навіть якщо людина безвісті пропадає, платять зарплату жінці чи матері, хто там з ким, платять зарплатню, і така гарна зарплатня. Звичайно, що не хочеться тих грошей, тому що біда така, але ніхто не кидає на, на призволяще. Так, іду відкривати ворота. Що ми не пішли на той базар, тому що дощ, це будеш мокрий, на що потрібно, правда? Так, я взяла ось цю гель для прання. Купила ж я оцей кислородний, а це я зроблю окреме відео. Я вже не стала такою дурепою, відразу не стала заказувати через інтернет. Кислородний від, відбілювач. Купила в магазині, так, триста грамів майже дев'яносто гривень, але нічого. Я попробую, у мене там один рушничок є, але я відео це зніму, тому що таких домогосподарок, як, як я, побачила все. Ой, буду замовляти, буду замовляти. О, бачите, забула на нову почту заїхати. Ех, ну добре, нічого, завтра заїду. Швиденько, мухи, кш, мухи страшне. Швиденько вже замісила тісто на чебуреки. Сані сьогодні зроблю чебуреки, але знову, он, бачите, достала із морозильника. Я купую оце сир, в морозилку відправила. п'ять-дев'ять процентів. Додам туди твердого сиру і буде все нормально. Замісила тісто. Таке, як для чебуреків, оте, що мені дуже воно подобається. Той раз, я, знаєте, що я забула додати сахару трішки. Цей раз я додала чайну ложечку цукру. Приїхала з холодильника, дістала кавун, відрізала скибку, кажу, о, яка жара, як я освіжилася, я ж замерзла, чесно. А це Саня каже, я хочу чайку попити. Кажу, та йди пий, будь ласка, йди пий. Так, відео буде, але я вам покажу, тому, може, це зовсім не реклама, я прикриваю все. Отакий ось, бачите, цей порошок. А, ну тут нема, тут все по імпорту написано.
Зроблю експеримент. А сама забруднена в мене отам серветка, яка під сміттєвим у мене баком знаходиться там. Подивимося. Санючок сів мій чай, кофе випить. А я кажу, та ні, я огірочок з'їм, а йому хліб і достала отаке чорізо. Таке купили вчора. Ну, це смачно. сто грамів. Ну, вона стоїть дев'ятсот гривень кілограм, але це не до цього я кажу, що дійсно, дійсно.
Давай відкрий.
А ну, дай я ж тобі даю. А ну, цікаво, в, в окулярах почитати, хто її, хто її виробник. Зараз я Сашу не одіну. Ой, Санька кіно дивився, йому все поламало. Відкривай, ложи собі на бутерброд, а я хочу почитати, чиє воно. Свинина знежована, нежирна, сіль кухонна, вис... так, високі технології. А хто ж його робить? Місто Глобине, Саш. Це так красива упаковка зроблена. Ви подивіться, я думала, це імпортне. Йома, як шоколадка.
Підожди, а як же воно відкривається?
Одрізати, це ж вакуум, одрізати треба.
Одрізати?
Да. Це Глобино робить. Це оця фірма, ну, в них смачна продукція, але це ця фірма, що їхня свиноферма завоняла і зіпсувала екологічно наш псьол. Оце саме вони. Вони дуже великі, вони по Полтавській області самі сильні і по Україні теж. Вони дуже-дуже багато роблять продукції. Продукція в них смачна, але ж не таким. А я думала, це імпортна, чесно кажучи.
Зараз потече.
На вигляд вона точно як імпортна. Так, добре, Санька, хай. А в мене слюна потекла. Ну, один, одне кільце можна, але не більше. Що ж мені зробити? Ой, дякувати. Галочка моя написала, це Галка, це таке прізвище. Оце, оця кава розчинна у нас в місті є Базилік магазин. Ну, ота, знаєте, їхній, е, ну, як кажуть, ряд таких магазинів. сто двадцять гривень коштує оця кава. Ну, вона дійсно гарна. Дякувати. Знайшла, побачила і мені показала. Бачите, як ми допомагаємо один одному. Я зараз кави зроблю. А ну-ка, дай калочка попробує одну. А я отак розрізаю. Господи, як же тут його брати? Нарізали так, що... Ну, це для, для худіючих, мабуть. Бог ти мой, не возьмеш, диви, ламається.
А як же його?
Так ти бери цілим тьобиком. Ну, нарізали так, що...
Добре.
Ні, вона то добра. Ну, нарізали, що не візьмеш кружечок. У нас пресувалося. Ну, як чорізо. Така трошки з кислинкою, таке, наче там томатики. Ну, я вам скажу, що Московська ковбаса. Я не знаю, як вона зараз. Ну так, ну це ж така технологія, хоч московська, хоч яка, я ж думаю, що вона і буде московська, але може вона в нас буде київською називатися. То там технологія інша, мені більше подобається. Тут дуже багато спецій. Так, все, я роблю собі каву. Моя чорізо, показати вам, яке у мене чорізо. Зараз. Ось лежить, чекає мене, диви, який чорізо, зелений такий. Пш-пш-пш-пш-пш-пш, поліз. Чорізо на свою сторону. Отут сиди, чорізо, їж.
А помидора?
Я помідор не хочу. Це Санька в нас любить помидор, у нього тут. А ось твій помидор.
О, точно.
У нього оце помидори є, йому не треба нічого їсти. Кусок хліба і помидор. А ти любиш помидори з медом, Сань?
Я помидори з салом люблю.
А тобі, може, сало де? А, тобі що різо, потім сало. У нас сало повний, повна морозилка. Ніяк сало <laughs> возиться по... Де те сало вже наше не було, Боже, за кордоном, і в Прибалтиці, і вже й тут по місцевості, і вертається додому, повертається. То сало гарне, <clears throat> то із недогарок сало я купувала там. Домашні люди робили, Надя мені дзвонила, та я їздила, ото купляла. Так, ідіть до нас переобідувати. Хто хоче кавуна, будь ласка. На чебуреки пізніше, чебуреків поки що немає, нема. Сьогодні я роблю е, сир, твердий сир, часник, петрушка. І дивіться, бачите, мене прямо видно начинку всередині. Отакі чебуречки, і вони дуже смачні. Нічого не скриваю. Я ж кажу, що в мене є цей рецепт, будь ласка, готуйте, ось накатані, але ще до мене прийшла Лариса, ми так довго з нею балакали. Я д- кажу, Лар, все, давай, бо в мене злипнеться тісто. Коли ні, все нормально, дивіться, ось все береться. Ач. Красота. Олійка розігрівається. І зараз швиденько формую. Уже не формую, уже смажу. Дивіться, скільки чебуреків вийшло. Та які ж чебуреки. Віднесла туди, вона сьогодні ночі впала. Отак повело і впала. І, коротше, лежить. Ну, а чоловік зараз буде пробувати. Я сії тарілки. Ну, як тут пох- схуднеш, а? Бери, заходь.
Заходжу.
Бери чебурека. М, А ну, що скажеш?
Без коментарів.
<laughs> Без коментарів, ти дуже гарячий взяв.
М, вкусно.
Чи не розпробував, кажу.
Добрий.
Добре?
Угу. Добре, добре.
Угу. Тісто тоненьке, тоненьке, дивіться, як воно роз... прошарюється.
Аж просвічається, бачите?
Ммм, тече.
Тече, то ж хорошо, то сок. Бачите, тече. Так що, сідаємо. Що, дивіться, той тарілочки немає і тут. Це про що каже? Що це дуже-дуже смачно. Але такі тонесенькі, навіть бачите, ось о, видно цей сир. Сирна начинка оця дуже-дуже смачна. Дуже. Ну, а я ще на вечір приготуюсь, посмажу кабачки. У мене вони солі, то що ми наперлися, навіть у мене суп в холодильнику, ми наперлися страшенно. Страшенно. Так що зараз піду маму заберу тарілки та піду трішки попрацюю за комп'ютером. Треба вам якесь відео смонтувати. Так, мухва, до побачення. І не можу закрити, тому що трішки тут, знаєте, як жариш пиріжки, такий навіть витяжка. О, ні-ні-ні. А, а білизну закінчити треба. Допишу відео.